У мальовничому куточку світу, де ріки співали, а квіти танцювали на вітрі, жила була молода та чарівна жінка на ім'я Ліана. Її серце було сповнене любові та мрій, але одного дня її коханий покинув її, залишивши лише тишу та пустку. Ліана довго не могла знайти собі місця, але з часом вона зрозуміла, що кожна зустріч і кожне прощання – це уроки, які роблять нас мудрішими та сильнішими. Вона вирішила не замикатися в собі, а відкрити своє серце світу та новим можливостям. Ліана почала подорожувати, вивчати нові культури та зустрічати нових людей. Вона ділилася своїми історіями та слухала історії інших. І з кожною новою зустрічю її серце ставало все більш відкритим та наповненим. Одного разу, коли вона відпочивала біля кришталевого озера, Ліана зустріла чоловіка, який був так само зачарований красою природи, як і вона. Він був добрий, розумний та вірний, і вони швидко знайшли спільну мову. З часом їхні серця зблизилися, і Ліана зрозуміла, що знайшла справжнє кохання, яке вона завжди шукала. Вона відчула, що цей чоловік цінує її за те, ким вона є, і що вони разом можуть створити щось надзвичайне. Ліана знайшла своє щастя не тому, що шукала його, а тому, що дозволила собі жити повноцінно та відкрито. Вона зрозуміла, що справжня любов приходить, коли ми готові поділитися своїм світлом з іншими. І вони жили довго та щасливо, даруючи одне одному тепло та близькість, про які Ліана завжди мріяла. Ця казка – нагадування, що кожна жінка заслуговує на щастя та кохання, яке відповідає її власній чистоті та силі. Нехай кожна жінка, яка пережила розчарування, знайде свою дорогу до справжнього кохання.